Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів, а саме відповім вам на таке запитання, яким гігієнічним вимогам має відповідати підлога клітки. У практиці кролівництва існують різні конструкції підлоги клітки. Найчастіше її роблять з дощок. Клітки з такою підлогою використовують для зовнішньокліткового утримання, тобто на відкритому повітрі. Таку підлогу в холодну пору року необхідно покривати соломою, сіном або стружкою. Це, правда, створює певні незручності і збільшує затрати праці при очищенні кліток. Зате відсутні протяги. Кролі не так мерзнуть і не травмують кінцівок. Краще з гігієнічного боку, коли на суцільну підлогу ставити настил з дерев'яних планок. Щоб зручніше було проводити дезінфекцію, піл повинен витягуватися. Багато кролівників роблять у клітках планчасту підлогу, але при цьому часто допускають грубі помилки. Тому потрібно обов'язково дотримувати таких вимог. По-перше, ширина планок для підлоги має бути двадцять-двадцять п'ять міліметрів. Якщо вони ширші, екскременти затримуються в клітці, а якщо вужчі, травмуються кінцівки тварин. По-друге, віддаль між планками повинна бути дванадцять-чотирнадцять міліметрів. От і все. Ви щойно дізнались відповідь на таке запитання, яким гігієнічним вимогам має відповідати підлога клітки. А у наступному відео розповім вам про обладнання кліток. Дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!